Вправа тисяча двісті тринадцять. Усно. Яким числом додатним, від'ємним або нулем є добуток трьох чисел, якщо? Перше завдання – два з них додатні, а одне від'ємне. Ну що ж, якщо у нас добуток двох додатніх чисел, він буде додатнім числом. Якщо його домножити на одне від'ємне число, то добуток у нас буде від'ємним. Отже, записуємо, що в першому завданні є, записуємо від'ємним. Добуток є від'ємним. Гаразд. В другому завданні два з них від'ємні, а одне додатнє. Добуток двох від'ємних чисел буде додатнім числом. Якщо його домножити на додатнє число, у нас буде додатнє число. Отже, записуємо додатним. Добуток є додатним. Додатним. Є. Третє завдання. Три з них від'ємні. Добуток двох від'ємних чисел буде додатнє число. Якщо його домножити на ще одне від'ємне число, то цей добуток буде від'ємним. Записуємо, що добуток є від'ємним. Ну і четверте завдання. Два з них від'ємні, а одне нуль. нуль помножити на будь-яке число буде нуль. Тобто записуємо, що такий добуток є нулем. Записуємо нулем. Ну що ж, ось таке завдання на особливості множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.